Привіт-привіт всім, дорогі леви! Рада вітати вас на каналі Чародійка. Мене звати Вікторія, і це ваш таропрогноз на січень дві тисячі двадцять п'ятого року. Я вітаю всіх із входом у новий рік. Обов'язково прописуйте собі свої бажання, обов'язково розумійте свої цілі, до яких ви йдете. дві тисячі двадцять п'ятий рік і січень, так, початок року, вони будуть дуже важливі для нас, тому що ми починаємо, так, ми переходимо через цей кордон, і енергії знову закручуються, знову йде такий у нас ріст дуже сильний. Тому тут в січні всі, от, ви собі зрозумієте взагалі хоча б напрямки, в яких ви рухаєтеся. Обов'язково подивіться свій розклад на дві тисячі двадцять п'ятий рік, він вже є на каналі, і взагалі дивіться всі свої прогнози на ваш сонячний, місячний і знак асценденту. Тому що це три основні знаки, які символізують саме вас. Так, вони, у вас не може бути тільки одного знаку зодіаку. Можуть повторюватися карти, дивіться на них, які карти у вас повторюються, вони точно програються у вас у житті, тому що це в нас все-таки спільні розклади. Для тих всіх, хто хочуть особисті розклади на рік, так, особисто зараз, особливо зараз на рік роблять розклади, звертайтеся в дірект до мене в інстаграм або пишіть мені на почту, я залишаю також всі посилання під відео, як завжди, <laughs> так, це не новина, я завжди це говорю. Всі, хто не підписаний, нові підписники, я вас запрошую підписатися на мій канал, я вам буду дуже вдячна за ваш лайк, за ваш коментар, як у вас програються карти. Це дуже важливо. По-перше, мені важливо отримувати від вас зворотній зв'язок, бачити, що вам подобається, що у вас карти програються. І, по-друге, це важливо для розвитку взагалі YouTube каналу. Так, і я вам буду вдячна. Так, сьогодні у нас розклад буде такий незвичайний, у нас буде дві колоди Таро, але більше карт, щоб зрозуміти ваші енергії, тому що я зараз знаходжуся не вдома. Так, і давайте ми вже будемо починати. Я взяла з собою свої дві улюблені колоди, це спіритуальне таро і таро світлого провидця. І оракул, звичайно. Так, карта перша для Лева на січень дві тисячі двадцять п'ятого року. У левів взагалі у вас місяць, подивіться, який прекрасний, четвірка жезлів, це дуже стабільний місяць у вас. У вас будуть, можливо, вирішуватись якісь питання на рахунок вашого, вашого будинку або якоїсь нерухомості, документи тут якісь можете ви підписувати. Можете е, знайти собі квартиру, наприклад, або хтось може переїжджати. Взагалі ця карта у нас святкування. І ви тут будете, це така перша перемога, на якій ви, от перше святкування, на якому ви можете зупинитися і відпочити. І от тут якраз дуже важлива буде зупинка ваша, так, що для того, щоб ви зрозуміли взагалі, хто ваші близькі люди, хто вас підтримує, так, для того, щоб ви зрозуміли, де ваш комфорт і як ви себе взагалі комфортно почуваєте. Так, і ще карта для Лева на січень дві тисячі двадцять п'ятого.
Так, ой, король кубків, подивіться, леве, це у нас рака, скорпіон або риби, і король кубків у нас взагалі говорить про те, що це може бути так, якась закоханість, якась нова у вас любовна історія, емоції ви свої проявите. Може з'явитися такий чоловік у вашому житті, особливо для жінок, так, тут може бути у вас король кубків проявитися. І він буде так до вас дуже так прихильно відноситися. Це, до речі, може бути і навіть просто друг якийсь, або знайомий. І тоді він буде, знаєте, таких, таких енергій короля кубків, люди, які слухають, які допомагають, які дають конкретні поради, вони піклуються про інших. Тут подарунки вам можуть навіть приходити від цього короля кубків, або ви захочете комусь щось подарувати. Можливо, це свято у вас вдома якесь буде, так, в січні місяці, може там у когось день народження, і ви будете йти з подарунком, ви себе будете поводити як цей король кубків, так, ви будете відкривати свої емоції. Давайте іще подивимось. Карта для левів на січень дві тисячі двадцять п'ятого. Четвірка кубків. Знову ще одна пауза, подивіться, не спішіть, так, можливо, це і навіть якісь пропозиції, якісь подарунки, які вам будуть приходити, може вони вам не також і треба, може вам треба подумати від чогось відмовитися тут. По четвірці кубків це у нас такий часто відпочинок і взагалі обдумування того, що у вас є. От вам потрібно зрозуміти ваші ресурси, які ви вже маєте, чи, можливо, тут можуть бути якісь пропозиції, яких ви не будете замічати. І тоді вам потрібно подивитися навколо себе і зрозуміти взагалі, хто вам що пропонує, так? Тому що ви їх можете не бачити. Але дайте собі час на те, щоб подумати, не приймайте рішення одразу. От вам треба якась така маленька пауза. Так, і ще карта для левів. Карта мир, завершення, завершення якогось процесу, це старший аркан, ви переходите на новий рівень. Мир часто дає нам людей, взагалі ширших за нас, більших за нас, більш таких глобальніших, які будуть вас спонукати до, е, до чогось, так, до чогось більш ем, крутішого. Це може бути розширення бізнесу, це може бути, ви може хтось блогером захоче стати, може хтось буде тут якраз обдумовувати підписання якихось контрактів або співпраці з якоюсь такою людиною важливою. По карті мир часто взагалі потрібно, знаєте, от закидується, <clears throat> закривається цикл. І ви маєте перейти на новий етап. Історія знову у нас так і взагалі життя по двадцяти двох старших арканах іде. Від шута і до карти мир. Так? І оці енергії ми всі кожен раз у кожній ситуації проходимо. І зараз у вас іде таке завершення, перехід на новий рівень, захист ви тут, ви себе взагалі можете захищеним відчувати. Може хтось кудись поїде по карті мир, так? Це може бути подорож по світу, або люди у вас з'являться з інших країн у вашому оточенні.
Так, чи ви почнете там, наприклад, іншою мовою говорити, чи введете, наприклад, там у свою якусь працю, чи в якесь своє навчання, якісь додаткові, там, додаткові матеріали, так, яких раніше не було, і вони розширять вам клієнтуру. От вам тут потрібно думати на те, що кордонів більше немає. Все, я можу все. Так, і ще карта для левів на січень дві тисячі двадцять п'ятого. Королева кубків, боже, подивіться, це пара, вам випала пара, у когось явно тут програються відносини. Королева кубків – це у нас жіноча більше енергія, також рак, скорпіон або риби. І тут жінки, ви можете закохатися, ви можете себе відчути цією королевою. Це може бути якась ваша подруга, яка буде вас підтримувати. Це може бути психолог у вашому житті з'явитися, так, з яким ви будете консультуватися. Або це все ж таки у нас будуть відносини, і відносини дружні. Чи у вас ще може з'явитися пара людей, так, які між собою одружені, або брат і сестра, дуже між собою подібні, і вони будуть участвувати у вашому житті і будуть якісь м, такі зміни серйозні нести, якщо вони тут обидвоє у вас вийшли. Так, і взагалі вам потрібно, бачите, вам тут такі енергії такої лайту, емоції вам виходять, вам потрібно легше до всього відноситися. І якраз таки, можливо, ви або закохаєтеся, або будете... Це можуть бути ще якісь от відносини якраз ваші з вашою другою половинкою, вони можуть або дуже сильно покращитися, або вийдуть у вас на перший план, і ви будете з ними розбиратися, з цими відносинами. Так, і ще карта для левів. Паж Пентаклів, Паж Пентаклів – це у нас, знову на дні колоди у нас четвірка кубків, так, обдумуйте, або якась ситуація, яка довго тягнулася, довго ви її е, собі в голові е, мислили, і зараз ви приймете рішення. Паж Пентаклів – це у нас або вклад якийсь фінансовий у щось, або якесь навчання, часто курси у нас проходять якісь, які ви купуєте по Пажу Пентаклів. Це можуть бути ваші діти у вас програтися, які будуть е, вас... Е, або підуть на роботу, або будуть вас підтримувати, чи будуть, наприклад, там якісь гроші вам приносити. Чи ви їм, можливо, тут можете дуже сильно допомагати своїм діткам по пажу Пентаклів. Це може бути, до речі, новина якась, так, це якась може бути печатка поставлена, чи це якась може бути робота нова, в якій ви іще будете тільки розбиратися, в якій ви будете вчитися. По пажам нам часто потрібно прикладати максимум взагалі зусиль для того, щоб навчитися щось робити. І тут ви можете от якраз якісь або нові відносини, або ви будете якісь, може, з цією королевою кубків будете тут розглядати нові способи заробітку, так, або ем, четвірка кубків, от вам перевертається постійно, думайте, от вам потрібно подумати, правильне рішення, щоб прийняти, не спішіть. Так, і ще І по пажам пентаклів, до речі, по пажам взагалі приходять наші домашні улюбленці. Може, вам подарують домашнього улюбленця, або ви собі його купите. Так, маленького якогось щіночка чи котенка. Карта для левів. Двійка жезлів, вибір, перехід на новий рівень. Подивіться, вам вже більше не підходить так, як було раніше. Ви хочете більшого, ви хочете кращого. У нас тут і глобус, так, це карта миру, яка ваша вам випадала. Ви хочете в подорож, у вас тут і машина намальована. Це може, от вам якраз конкретно треба зробити вибір, так, у якихось у відносинах чи у співпраці з кимось. От те, що ви обдумовуєте, сядьте просто, помедитуйте, подумайте, спитайте себе, чого ви дійсно хочете, і зробіть оцей правильний вибір. Тому що ви дивитеся за горизонт, ви дивитеся далі. І тут можуть бути навіть якісь люди, які будуть вас підтримувати, вони будуть приходити і будуть вам допомагати. Ви будете працювати ніби в команді, так, з, з людиною, і вас будуть підтримувати. Може, це якась, якась нова людина у вашому житті з'явиться. Неочікувано. Так, і ще карта для Лева на січень дві тисячі двадцять п'ятого року. Так, семірка кубків. Вибір. Знову вибір. Подивіться, Леве, у вас реально такий місяць, коли вам треба вибирати, вам треба сісти. От саме головне – це сісти, подумати і вибрати, що ви хочете, куди ви далі рухаєтеся. Тому що сім, ем, сім кубків – це у нас коли вибір дуже великий, дуже широкий. І тут потрібно сфокусуватися на чомусь одному, максимум якихось там два варіанти, але не, роз, не щоб у вас не розсіювалася ваша енергія на всі сім кубків, тому що ви просто розтратите себе, ви просто, ну, загубитеся і нічого до кінця не доведете. Це може бути вибір нової квартири, знову ж таки, це може бути вибір нової роботи, або ви просто підете на шопінг, будете собі вибирати, вирішите нарешті там замінити свій гардероб. І е, семірка кубків, що говорить часто про ілюзії. От у вас можуть бути якісь ілюзії на рахунок вашого майбутнього. Вибачаюся. У вас можуть бути якісь ілюзії на рахунок вашого майбутнього, і тут дуже важливо не літати в облаках, так? От не, не надумовувати собі нічого лишнього. Вам треба сфокусуватися на своїх, от прям сядьте на листочку пропишіть, план дій там, або все те, що у вас в голові, виведіть собі якимось там червоним маркером саме основне. І е, таким чином просто зробіть оцей вибір. Ви його маєте відчути. Так, давайте ще оракул вам. Два оракула сьогодні у нас буде для левів. Так. Один сам перевернувся, вже прийми любов. Уже у вас тут хтось буде дійсно любов вам пропонувати. Так, але давайте ми вам дістанемо так. Для левів на січень дві тисячі двадцять п'ятого.
Ой, е, так, вичисти тіло і душу. Чисточку вам треба зробити. Може, тут хтось дійсно буде, знаєте, очищати свій простір, або ви будете приймати якісь ванни з сіллю, або ви будете кудись в якісь ретрити їздити, чи якісь ритуальчики робити. Тут не тільки от душу, так, ви вичищаєте від всього непотребу, а і тіло своє також ви вичищаєте. І ви позбуваєтесь, може, якісь токсинів, детокс-програму ви робите. І ви, знаєте, краще себе маєте почувати, більш відпочивати вам тут необхідно по цій карті. Подивіться, от вам, вам треба прям кайфанути. Так, і ще одна карта для левів на січень дві тисячі двадцять п'ятого. Так, тут у нас карта, не бачу нічого, вже так стемнілося. Процвітання і достаток. Процвітання і достаток на вас чекають. Подивіться, ви відпочили, очистили себе і сидите в такій прекрасній, спокійній е, позі, кайфу, знову ж таки, кайфуєте. От вам треба, може, дійсно тут от почекати, не спішити, кайфанути від життя, відчути плюси взагалі цього життя, відчути, що ви хочете мати, так, і те, що ви вже маєте, приймати це все, бути вдячним, віддавати позитивну енергію, бути, е, так, віддавати оці емоції назад, щоб вони ще більше до вас поверталися. І тут, в принципі, ви отримаєте дуже хороші ресурси, так, процвітання все-таки. Якщо ви зробите оцей вибір, якщо ви до нього підете, або ви тут будете розбиратися в якихось відносинах, так, ваших любовних чи якихось дружніх відносинах, то, в принципі, тут буде у вас якийсь достаток і е, благодать. Але пам'ятайте, дорогі леви, про свій відпочинок. Отут потрібно дійсно приділити цьому час, і саме, можливо, через воду, от якраз хто там, от в Європі рідко бувають, наприклад, там ванни, так, то можете в душ зайти і там солі, наприклад, собі сюди на стімечку посипати і просто душем все змити. Ви всю брудну енергетику з себе змиваєте, особливо після якихось сварок або незрозумілих ситуацій, ви себе просто очищаєте від цього всього. Так що такий для вас вийшов розклад, дорогі леви. Обов'язково подивіться свій розклад на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Напишіть мені взагалі у січні місяці, так, як у вас програлися карти, як ви себе почуваєте. Може, ви вже знаєте те, що у вас на вас чекає, те, що у вас буде, так? У вас вже плюс-мінус є якісь догадки. Обов'язково про це пишіть в коментарях. І ми з вами побачимося у наступних відео. Па-па!